Ну і також що хотів сказати. Одразу максимально продумуйте ті проектні рішення, знаєте, бо у нас тут змін от конкретно навіть на цьому об'єкті, якщо взяти, ну дуже багато. От, до прикладу, знаєте, там додався дитячий санвузол на другому поверсі. Чи потрібен він? Та блін, ну дуже він потрібен. Я такий за нього радий, наче то мені його зробили особисто, знаєте. <laughs> От, одразу додалось вікно, бо сходова частина буде темною, знаєте, вікно додалось. Потім в спальні вікно додалось. І начебто і складного нічого немає. Це добре, що є можливість додати санвузол, додати вікно. Бо здається, наче вирізати вікно. Це зсередини так здається. А потрібно, щоб ззовні воно ще якось ергономічно виглядало. Там добре, що співпали у нас знизу вікна, зверху вікна. От, і воно не зіпсує загальну картинку того всього. От в чому моменти. Якщо б не було можливість того всього зробити, ну була би проблема. Да, Ваня?
Да.
Страшна, страшна. Так що думайте одразу.